Привіт! Сьогодні покажемо, як легко та швидко працювати із задачами в нашій системі. За кілька хвилин ви навчитеся створювати задачі та керувати ними. Почнемо зі створення нової задачі. Для цього просто натискаємо кнопку «Створити». Тепер давайте заповнимо основну інформацію. В поле «Назва» вводимо коротке та зрозуміле формулювання. Наприклад, узгодити деталі замовлення. Це допоможе всім одразу зрозуміти суть задачі. Далі додаємо опис. Тут важливо вказати всі деталі, що саме потрібно зробити, в якому форматі, які матеріали використати. Чим детальніше опишемо завдання, тим менше питань виникне при виконанні. Якщо задача стосується клієнта, обираємо його зі списку. Встановлюємо дати виконання. Це допоможе пріоритизувати роботу та не пропустити важливі терміни. Переходимо до призначення відповідального та термінів. В полі «Відповідальний» обираємо співробітника, який буде виконувати задачу. Якщо у вас підключений модуль продажів, ви можете прив'язати задачу до конкретної угоди. Це зручно, коли задача є частиною процесу продажів. Вся інформація буде зібрана в одному місці. Готово! Після збереження відповідальний побачить зелений індикатор, що йому призначили задачу. В процесі роботи статус можна змінювати. В роботі, на перевірці, виконано. Це дозволяє всій команді бачити прогрес в реальному часі. Ось так просто ми створили та налаштували задачу. Тепер ви можете ефективно планувати роботу команди та відстежувати виконання всіх завдань в одному місці. Спробуйте прямо зараз. Це справді просто.